Всім доброго дня! Мене звати Галина. Сьогодні розповім вам чудовий рецепт скумбрія на цибулі. Так, на одну скумбрію я беру одну велику цибулину. Помила, почистила, помила її. Зараз будемо нарізати грубими кольцями.
Перчити.
Рибу не треба ні солити, ні перчити. Будемо робити тільки соус. Заливати будемо ним. Беремо таку сковорідку. У мене така сковорідка, форми немає такої круглої. Наливаємо сюди олії. Розмащуємо. Наложуємо цибулю кружальцями. Розкладаємо її. Ой, кольця. Я таку подушку роблю для риби, щоб риба була на цибулі. Беремо скумбрію і скумбрію будемо ставити так її стоячи. Дуже виходить смачна скумбрія. По-іншому рибу тепер не запікаю. Думаю, поміститься вся. Ось так. Можна положити хвостики. Ось так. Якщо у вас форма менша, можна щільніше натрамбувати. У мене отак вийшло. Робимо соус. На три рибини я беру три великих щубом, ой, майонезу. Ой, щось в мене виходить трошки, то нічого. Ну, ще чуть-чуть пущу. Отак. Беремо гірчицю. Дві з гіркою дамо гірчиці. О, Тепер беремо соєвий соус. Даємо його три ложки.
І все перемішую.
Все ретельно перемішуємо. Можна вилочкою, вилочкою краще воно розбивається. Так, беремо цей соус і будемо поливати на рибу, на нашу скумбрію. І наша скумбрія буде ж дуже смачна і апетитна. Так, трошки мені мачанки дуже замало. І я так один до одного доробляю ще трошки. Ну, гірчички трошки менше дала. Ось так вистачить. І ми ставимо на сто вісімдесят градусів в духовку на тридцять хвилин, щоб так вона дуже не спеклася. Ось моя рибка вже спеклася. Пеклася вона тридцять хвилин. Я її пробувала кусочок, готова і смачна. Цибулька хрумка, рибка м'яка. Дуже все смачно. Пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду ділитися своїми рецептами, які буду готувала.